Мати мир з Богом – це надзвичайна подія в житті людини, і першим кроком до цього миру є ознайомлення з Божим планом спасіння, котрий приносить повний мир людині. Бог любить вас, і Він хоче, щоб ви мали мир і життя вічне. У Біблії сказано, ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Так бо Бог полюбив світ, що дав нам Сина свого єдинородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Я прийшов, щоб ви мали життя й подостатком, щоб ви мали. Бог хоче, щоб люди мали мир і повне життя, але багато людей живуть таким способом життя, котрий не приносить їм миру. Людина повинна усвідомити свою проблему розлуки з Богом. Бог створив чоловіка за образом і подобою своєю і дав йому чудове життя. І Бог не створив чоловіка роботом, котрий автоматично любив би Бога, безвільно виконуючи його волю. Бог дав людині вільний вибір між добром і злом. Людство вибрало собі шлях непослуху Богові і живе без Бога. Людина завжди мала і тепер має цю можливість вибору між добром і злом, а вибір злого шляху веде до розлуки з Богом. Амінь.